І я зацитую президента. Значить, угода по експорту зерна – це угода з Туреччиною і ООН. Вона залишається у силі. А єдине, що зараз треба, це акуратне виконання цієї угоди. Чи є шляхи, як каже президент, акуратного виконання цієї угоди, якщо Росія не гарантуватиме безпеку жодному судну, який буде проходити цим шляхом?
І ті шляхи є, і для нас критично важливо збереження зернової угоди чи збереження експорту зерна з території України. Через, через три порти за час зернової угоди було експортовано майже тридцять три мільйони збіжжя.
Угу.
Правда, там сімнадцять мільйонів кукурудзи і дев'ять мільйонів е, тонн пшениці. Але е, це великі об'єми, приблизно на десять-чотирнадцять мільярдів доларів ми заробили в рамках цієї зернової угоди. Це серйозний, таке, серйозна податкова база, виробнича база, фінансова база для нашої загалом економіки. І якщо ми втратимо можливість експорту саме через, через порти, то ми, наші сільськогосподарські виробники перестануть засівати. Тому що вони не, вони не отримують прибуток, перше, від урожаю, а по-друге, вони втратять сенс, мотивацію засівати, тому що далі розвивати своє сільськогосподарське виробництво, тому що не будуть впевнені в можливості його е, е, продажі на зовнішніх ринках. Ну, для порівняння, щоб ви розуміли, от тридцять, тридцять три ми експортували через порти і шістдесят п'ять загалом експортували. Тобто це половина, більша половина нашого сільськогосподарського експорту, е, якщо казати загалом за, за результатами минулого року. Що залишається у нас? Так, президент України сказав, що ми залишаємося в угоді, і наша частина угоди з Туреччиною ООН, вона дійсна. І тут є варіанти. Перший варіант – це намагання все ж таки проводити експорт через ці порти, через акваторію, повноцінну акваторію Чорного моря, під захистом Збройних сил України чи під захистом Збройних сил інших держав.
Хто буде їх страхувати, Руслане? Хто буде страхувати ці судна?
Ну, наприклад, Туреччини, Румунії, Болгарії, членів НАТО. Але члени НАТО не погодяться на таку роль сьогодні. Вкрай маловірогідно, вони не будуть ризикувати, а стратегія НАТО не втручання в конфлікт.
Одразу, Руслане, цитую, одразу цитую, координатор е, Радбезу, е, значить, е, Джон Кірбі з Білого дому заявляє, що США не будуть посилати свої військові кораблі для супроводження комерційних судів з України після розриву е, зернової угоди.
По-друге, да, да.
Все. Єдиний, єдиний варіант, єдиний варіант, він каже, який зараз є, це привозити по суші, по залізничній дорозі і грузовим транспортом.
США, США не можуть.
Все. Джон Кірбі.
США й не можуть, тому що США треба якось в Чорне море потрапити. А поки всі протоки контролює Туреччина, яка не пускає інші військові кораблі. Це прямий і конфлікт, і зіткнення, і порушення суверенітету Туреччини було між, з боку США. США не може. Можуть лише ті, які є вже в Чорному морі. Туреччина маловірогідно, Румунія і Болгарія малоспроможні. Наші збройні сили теж малоспроможні сьогодні, враховуючи півтора, півтора року війни. Є другий варіант.
Якщо ми говоримо про кораблі НАТО, якщо на них нападатиме Росія? Це, до речі, теж дуже важливе питання, зараз ми до нього повернемося. Чи а, спроможна буде у політичному сенсі цього слова Російська Федерація а, бомбіть іноземні кораблі, кораблі НАТО, зокрема?
Для цього їй не обов'язково буде потрібно бомбити. Для цього їй варто просто замінувати акваторію.
Угу.
Тобто, розумієте, Росія може діяти під, під третім прапором, під чужим прапором, е, яким завгодно, невідомі кораблі, невідомі літаки, там, невідомі підводні лодки. Або вона може банально влаштовувати диверсію, мінувати акваторії.
Угу.
Вона може обстрілювати з берегових комплексів з боку Криму кораблі і називати їх кораблями військово-морських сил України.